Imagine having access to power that breaks down obstacles and transforms your life.
Уявіть, що ви маєте доступ до сили, яка руйнує перешкоди і може трансформувати ваше життя.
You can live healed, strong, prosperous, and blessed, all through the power of God's anointing.
Завдяки силі Божого помазання ви можете жити зціленими, сильними, процвітаючими і благословенними.
The power of the anointing will teach you how to break through, walk in victory, and encourage others when difficult challenges.
Сила помазання допоможе вам дізнатись, як прориватись, ходити у перемозі і надихати інших, коли ви зустрічаєтесь з важкими викликами.
Learn to live every day in the healing, delivering, and bondage breaking power you can receive from God as a believer.
Вчіться щодня жити у силі, яка зцілює, звільняє, розбиває рабство, і яку ви можете отримати від Бога як віруючий.
Find out what anointing really is why Jesus considered it the cornerstone of his message.
Дізнайтесь, що є помазанням і чому Ісус вважав його наріжним каменем свого послання своїй церкві.
How to protect and use the anointing, and what every believer in God's city is called to do.
Як захищати і використовувати помазання і що кожен віруючий без виключення був покликаний робити.
You have the power. You are anointed of God.
Ви маєте цю силу, ви помазані Богом, а тепер ухопіться за Боже помазання в Його силі, яка знімає тягарі і знищує ярмо.
Now removing yoke. Live overcoming life.
Живіть переможним життям і ходіть у перемозі. Ставайте переможцем у житті.
Become a winner in life.
Боже помазання має все, що вам потрібне, щоб бути успішними у кожній сфері вашого життя.
God's anointing has to be successful
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
Every believer has a voice, and it's the
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Father, we thank you this morning.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
We give you praise and honor today for your word, for your name, for your blood.
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу за Твоє Слово, за Твоє ім'я, за Твою кров.
And we thank you and praise you and worship you.
І ми дякуємо Тобі, і прославляємо Тебе, і поклоняємось Тобі.
I thank you for all of my partners and for all of those that are becoming partners and all of those that you have directed in the United States for several years ago, in the middle of a daily television broadcast, I heard you say by your Spirit, I'm giving you 1 million giving, praying partners, and you will be the biggest Holy Ghost gang on the earth.
Я дякую Тобі за всіх моїх партнерів і за всіх, хто стає партнерами. І як ти сказав кілька років тому на одній з передач, я почув, як ти сказав це. Ти сказав це твоїм духом. Я даю тобі мільйон партнерів, які моляться. І ви будете найбільшою командою Духа Святого на цій землі. І ми віримо в це.
And we believe it, we receive it, and we are well on our way, glory to God,
Ми приймаємо це. І ми йдемо в цьому, слава Богу, до служіння,
to
про яке ми навіть ніколи не мріяли.
ministry we never dreamed of before.
І ми віддаємо Тобі сьогодні хвалу, честь і славу за це дивовижне та незрівнянне ім'я Ісуса.
And we give you the praise, the honor, and the glory for it. In the wonderful, matchless name of Jesus. Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя! Я дуже радий, що ви сьогодні тут.
I'm so glad you're here this morning. Glory to God.
Слава Богу!
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Ісусе. Дякуємо Тобі, Господи.
Thank you, Lord Jesus. Let me get some of my stuff.
Дозвольте мені перенести сюди всі мої речі.
Well, I might as well come on down there.
Я зійду ось сюди.
I'm not going to stay up here.
Я не залишатимусь там.
<laughs> Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Open your Bibles with me, please, to the book of Luke, chapter 4.
Будь ласка, відкрийте разом зі мною свої Біблії на 4 розділі Євангелії від Луки.
The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me
Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити бідним.
to preach the gospel to the poor.
Він послав мене
He hath sent me to heal the brokenhearted.
зціляти розбитих серцем Він послав мене проповідувати полоненим визволення.
He hath sent me to preach deliverance to the captive.
Він послав мене проповідувати сліпим прозріння.
He hath sent me to preach recovering of sight to the blind.
Він послав мене проповідувати і відпустити змучених на свободу, проповідувати рік Господнього змилування.
He has sent me to preach and set at liberty them that are bruised, and to preach the acceptable year of the Lord. He closed the book, gave it again to the minister, and sat down.
І, згорнувши книгу, віддав служителю і сів. А очі всіх в синагозі були звернені на нього.
The eyes of all them that were in the synagogue were fastened on him.
І він почав говорити їм.
And he began to say, now this simply means
Інакше кажучи, Ісус проповідував на підставі цього місця Писання.
he preached a message on this scripture.
І тепер ми на підставі Біблії можемо довести, що саме Він проповідував.
Now we can prove by the Bible that he preached, he took this text and preached it everywhere he went.
Ісус взяв це місце Писання і проповідував його всюди, куди Він ішов.
And we'll see that.
І пізніше ми це побачимо.
Now, it's just simple.
Це просто.
It's saying,
Те саме і сьогодні.
if you believe what he said, if you believe that he's anointed, then the anointing would flow.
Якщо ви вірили тому, що Він сказав, якщо ви вірили, що Він помазаний, тоді помазання діяло. Інакше ви нічого не отримували. І Він підтвердив це ось тут, коли проповідував в Назареті.
And he's proven this right here where he preached.
Це буде підтверджене зараз і тут.
This is going to be
Погляньте.
Now watch this.
Він проповідував це послання, і всі засвідчили йому це і дивувалися словам благодаті.
Preach this message. All bear him witness and wondered at the gracious.
Ісус проповідував благословення Господнє.
He's
Він проповідував Божу благодать.
preaching the grace. God loves you, and I love you, and he's here to heal you.
Бог любить вас, і я люблю вас. І Він тут, щоб зцілити вас і визволити вас.
And they said,
І вони сказали, про що Він говорить? Адже Він виріс тут.
he was
І дивувалися словам благодаті, які виходили з його уст.
raised right here. That proceeded out of his mouth, and they said, is this not Joseph's son?
І говорили, чи ж він не син Йосипа?
No, it's not.
Ні, не Йосипа.
And he said unto them, you will surely say unto me this proverb, physician, heal thyself.
Він сказав їм, звісно, ви скажете мені приказку, лікарю, зціли самого себе, вчини тут, в твоїй батьківщині, те, що ми чули було в Капернаумі, де був дім Ісуса і офіс його служіння.
Whatsoever we have heard done in Capernaum, which was Jesus' headquarters now, and his home was where he lived, do also here in your country.
І сказав він, істинно кажу вам, жоден пророк.
And he said, verily I say unto you, no prophet. He called himself a prophet there.
Ісус назвав себе пророком.
He ministered most of the time.
І більшу частину часу Він служив.
Most of, you hear me now?
Більшу частину часу, ви мене зараз чуєте?
He preached most of the time.
Більшу частину часу Він проповідував як вчитель.
Taught, preached.
Він навчав, проповідував і зціляв.
Matthew 9.
9 розділ Євангелія від Матвія.
So here he's talking about himself as a prophet.
А тут він говорить про себе як про пророка.
No prophet is accepted in his own country.
Жоден пророк не прийнятий і не вшанований у вітчизні своїй.
But I tell you of a truth, many widows were in Israel in the days of Elijah, when the heaven was shut up 3 years and 6 months, when great famine was throughout all the land.
По правді кажу вам, багато було вдів в Ізраїлі у дні Ілії, коли небо було зачинене на 3 роки і 6 місяців, і голод великий був по всій землі.
But unto none of them was Elijah sent, save unto Sarepta, a city of Sidon, unto a woman that was
Але до жодної з них не був посланий Ілля, а тільки до вдови в Сарепту Сидонську. Багато також прокажених було в Ізраїлі за пророка Єлисея.
many lepers were in Israel in the time of Elisha.
Але жоден з них не зцілився,
None of them was cleansed, save to Naaman the Syrian.
жоден з них, окрім сиріянина Неємана.
And all they in the synagogue, when they heard these things, were filled with wrath, rose up and thrust him out of the city and led him unto the brow of the hill whereupon their city was built, that they might cast him down headlong.
Почувши це, всі в синагозі сповнились гнівом. І, вставши, вигнали його геть з міста. І повели його на вершину гори, на якій було збудоване їхнє місто, і хотіли скинути його.
But he, passing through the midst of them, went his way and came down to Capernaum.
Але він, пройшовши серед них, віддалився і прийшов в Капернаум.
Passing through the midst of them,
Він, пройшовши посеред них, віддалився і пішов додому.
he lived in Capernaum, had a home there, a large.
Він жив в Капернаумі.
Now, okay, look in the 6th chapter of Mark.
Гаразд. Подивіться, як у 6 розділі те саме описує Марко.
Account of the same thing, except
Марко розповідає нам і дає розуміння.
Mark gives us insight, praise God.
Хвала Богу.
Verse 5.
5-й вірш. Ні, 4-й вірш.
Verse 4, a prophet is not without honor except in his own country and among his own kin and his own house.
Нема пророка без пошани, окрім вітчизні своїй та в родині своїй і в домі своїм.
He could there, and say that he couldn't.
І не міг. Не сказано, що він не хотів, а сказано, що він не міг.
He could there do no mighty work, save that he laid his hand upon a few sick folk and healed them.
І не міг там вчинити жодного чуда. Тільки на деяких хворих, поклавши руки, зцілив їх. І дивувався їхньому невір'ю.
And he marveled because of their unbelief.
Він дивувався їхньому невір'ю.
Now, what is the cure for unbelief?
А чим лікується невір'я? Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. And he went round about the village teaching.
І він ходив по навколишніх селах і навчав.
Let's go over to Acts chapter 10, and we'll see this again.
І, керуючись тим, що Господь поклав мені на серце, давайте звернемося до 10 розділу книги Дій.
And
І ми знову це побачимо.
we'll see here
Ми побачимо, що Ісус проповідував це всюди, куди Він ішов.
that he preached this everywhere he went.
Ви знаєте цю історію.
This is, you know the story that Peter prayed on the housetop and saw sheet let down and so forth, and wound up at Cornelius' house.
Петро молився на горниці і мав видіння, як до нього спускалась велика посудина, і зрештою опинився в домі Корнилія.
And so
Отже, 34-й вірш.
In verse 34, Peter opened his mouth and said, of a truth I perceive that God is no respecter of
Петро відкрив уста свої і сказав: «Істинно пізнаю, що Бог не зважає на особу. Але в кожному народі той, хто боїться Його і чинить праведність,
but in every nation he that feareth him and worketh righteousness is accepted with him.
приємний йому».
Now notice this.
І зверніть увагу.
The word, what word?
Слово. Яке слово?
How God, the message Jesus preached.
Як Бог що? Те послання, яке проповідував Ісус.
What he preached. The Spirit of the Lord is upon me, for he anointed me to preach the gospel.
Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати Євангелію.
That word which God sent unto the children of Israel,
Він послав синам Ізраїлевим слово, благовістуючи мир через Ісуса Христа.
preaching peace by Jesus Christ, he is Lord of all.
Він є Господом для всіх. І про що Він проповідував?
Well, what was he preaching?
Як Бог Духом Святим і силою
How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil.
помазав Ісуса з Назарету, і Він ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дияволом. І ми знаємо, що Він зціляв. Ми вже це прочитали.
Now, Jesus didn't heal everybody.
Він справді зціляв. І були випадки, як говорить Писання, коли Він зціляв всіх.
We know that. We already read that. But he did heal. There were cases and instances where the scripture said he healed them all.
В одному випадку Ісус зцілив всіх, хто потребував зцілення.
He healed all that needed healing.
Він зцілив всіх, хто торкався Його чи Його одягу.
He healed all that touched his or his garment in other cases.
А в інших випадках Він зціляв кожну недугу і кожну хворобу.
But he did heal all manner of sickness and all manner of disease.
Не існувало такої недуги чи хвороби,
There was not one sickness or disease in existence that he didn't.
якої б Ісус не зцілив. Він переміг дьявола, чи не так?
Man, he ripped it to the devil, <laughs> didn't he?
Він переміг його.
Glory to God.
Слава Богу!
Oh, hallelujah to his name.
Алілуя Його імені!
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Господи.
The anointing, say the anointing.
Помазання, скажіть помазання. Слава Богу!
Praise God. Say it again. The anointing.
Скажіть це ще раз. Помазання.
The anointing.
Помазання.
Now let's go to the book of Isaiah chapter 10, verse 27.
Давайте відкриємо 10 розділ книги Ісаї, 27 вірш. І станеться того дня,
It shall come to pass in that day
зніметься з рамен твоїх тягар його, тобто дьявола.
that the devil's burden. Let's back up here, verse 24.
Давайте почнемо читати трохи раніше.
Therefore saith the Lord God of hosts.
24 вірш. Тому так говорить Господь, Господь Саваот.
Take very.
Ви мене слухаєте?
Do you hear me here? Verily, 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 I say unto thee.
Істинно, істинно, істинно кажу вам.
<laughs> That's three verily.
Три істину.
Every time you see the Lord of hosts, underline it in red.
Щоразу, коли ви бачите слова Господь Саваот, підкресліть їх червоним.
Who is the Lord of hosts?
Хто є Господь Саваот? Чи Господь воїнства Небесного?
Jesus. What host is he talking about?
Ісус. Про яке воїнство Він говорить?
In the little book of Malachi,
Ангельське. І в маленькій книзі Малахії Господь Саваот,
the Lord of hosts,
Господь воїнства Небесного говорить про десятину.
in that little book, talking about,
Вислів Господь Саваот
it uses the phrase, the Lord of hosts, 21
використовується в Біблії 21 раз. 21 раз.
21 times. The angels are involved.
Задіяні ангели і благословення вашої та моєї десятини.
Blessing of your and my tithe. You need to do a better job right there.
Ви знаєте, що вам слід активніше говорити «Амінь».
David said to Goliath, I come at you in the name of the Lord God of
Погляньте, Давид сказав Голіафу: «Я виходжу проти тебе в ім'я Господа Саваота». Я вже казав вам, що коли ви проповідуєте і коли ви щось чуєте, це має підтверджуватися Писанням.
I said I told you last night, when you're preaching and you hear something, you can prove it by Scripture. I had the Lord say this to me, just drop it in.
І Господь сказав мені наступне. Він просто закинув це в мене. Він сказав, коли Давид власноруч вбивав лева та ведмедя, він думав про Самсона.
He said, when he killed the lion, he was believing for
Він стікав кров'ю за це помазання.
that. O my people that dwelleth in Zion, be not afraid of the Assyrian.
Народе мій, що живе на Сіоні, не бійся Асура.
He shall smite thee with a rod, shall lift up his staff against thee after the manner of Egypt, and yet a very little while, and the indignation shall cease, and mine anger in their destruction, and the Lord of hosts shall stir.
Він палицею тебе вдарить і кия свого підійме на тебе, як колись на дорозі єгипетській. Бо мало ще, трохи побуде, та й скінчиться лють моя, і звернеться гнів мій на знищення їх. І підніме Господь Саваот, хто?
The Lord of hosts shall stir up a scourge for him, according to the slaughter of Midian in the rock of Oreb, and as his rod was upon the sea, so shall he lift it up after the manner of Egypt.
Господь Саваот бич на нього, як вразив він Мадіяма при скелі Орев. І кий його буде на морі, і його він простягне, як колись Єгипет. І станеться того дня, зніметься з рамен твоїх тягар його, і ярмо його з шиї твоєї, і розпадеться ярмо від ситості, або від помазання.
And it shall come to pass in that day that his burden shall be taken away from off thy shoulder, and his yoke from off thy neck, and the yoke shall be destroyed because of the anointing.
Алілуя!
Hallelujah. Verse 11, there, chapter 11, there shall come forth a rod out of the stem of Jesse, and his name is Jesus.
11 вірш, точніше 11 розділ. І вийде пагінчик із пня Єсеєвого.
A branch shall grow out of his roots, and the Spirit of the Lord shall rest upon him.
Його звати Ісус. І галузка дасть плід із коріння Його, і спочине на нім Дух Господній.
We could read this. And the Spirit of the Lord shall anoint him.
Ми могли б прочитати це так: і Дух Господній помаже його. Слава Богу!
Glory to God. The Spirit of wisdom and understanding, Spirit of counsel and might, the Spirit of knowledge and the fear of the Lord, and shall make him of quick understanding in the fear and the reverence of the Lord.
Дух мудрості і розуму, дух поради і лицарства, дух пізнання та побожності та страху Господнього, або пошани до Господа. Амінь.
Amen. All of those anointings are on and in us right now.
Всі ці помазання зараз перебувають на нас і в нас. Бо це той самий Дух.
Because it's the same Spirit.
Він перебував на ньому, і він в нас.
He was on them. He's in us.
Алілуя!
Hallelujah. Oh, glory, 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 glory.
Слава, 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 слава!
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Ісусе!
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе!
Anoint, say anoint.
Скажіть, помазання! Хвала тобі, Отче!
Praise you, Father.
Gloria first heard Brother Keith
Глорія почула, як брат Кейт навчав на підставі книги Буття 6.3, де сказано днів їхніх.
on Genesis 3. The days of this is the only age in the Bible that God, not 70.
Це єдина тривалість життя, про яку Бог говорив в Біблії. Не про 70 років.
That was a curse
Адже це було прокляття, яке прийшло до тих неслухняних людей.
God didn't say that. They said.
Бог такого не говорив.
And God said, what you have said has entered into my ears, and nobody over 20 will get out of this desert alive.
Це говорили вони, і Бог сказав: те, що ви говорили, увійшло до моїх вух. І ніхто з тих, кому 20 років і більше, не вийде з цієї пустелі живим.
Die whether you
Ви помрете тут незалежно від того, чи було з вами щось не те, чи ні.
don't care whether anything wrong with you or not. You're not getting out.
Ви не вийдете звідси. Бог сказав 120 років.
God said, well, Gloria and I listened to Keith on, and it came.
Що ж, і ми з Глорією слухали Кейта, і це привернуло нашу увагу.
So Gloria's teaching healing school, and I'm sitting back behind the curtain, and she's reading that, and she read a footnote out of the classic Amplified from the 90th.
Якось Глорія навчала на школі зцілення, а я сидів за сценою. Вона читала коментарі до 90-го псалма з розширеного перекладу Біблії. І там говорили, що це ніколи не було Божим планом
And it made that statement that it never was God's plan for life.
для життя людини. Фактично, якщо ви подивитесь це в інших перекладах Біблії і також звернетесь до єврейського оригіналу,
And he said, and actually, if you look it up in other translations and just go back to the Hebrew text there, he said the normal life
то Бог сказав, звичайна тривалість життя буде 120 років. І медицина навіть без Біблії знає, що фізичне тіло людини,
shall be 120 years. Well,
якщо ви будете доглядати його, здатне прожити
medical science without the Bible
120 років. Вони просто не можуть збагнути, як цього досягти, як до цього прийти.
knows that this physical body, if you keep it well, will live 120 years. They just can't figure out how to get there.
Вони не можуть це збагнути.
Now listen, that's in book 1,
Послухайте мене. Це записано в 6 розділі першої книги.
6th chapter.
Тобто практично на самому початку.
That's pretty close to the front.
Це означає, що я наближаюсь тут до чогось стосовно помазання.
That means I'm going somewhere with this, where the anointing is.
І на підставі сказаного в цьому місці Писання,
From that scripture on, all the food laws are based on living.
всі закони щодо харчування базуються на тому, щоб жити 120 років.
When the scripture says, long life, I'll satisfy him and show him my salvation.
Коли Писання говорить «довгістю днів я насичу його і явлю йому спасіння моє», то це не в нашій компетенції визначати, що буде довгим життям.
It's not our prerogative to figure out what long life is.
Ми вже знаємо, що згідно Писання довге життя – це 120 років.
We already know 120 years. That's long life according to Scripture.
Що ж,
Well, and it just kept getting heavier and heavier and heavier on me, and I won't go into all that.
це ставало для мене чимось значно, значно вагомим.
But I'll tell you this.
І я не вдаватимусь у всі деталі, але скажу вам наступне.
He said, Kenneth, that's just as much my word as by my stripes you were healed.
Господь сказав: Кеннете, це таке ж моє слово, яке ранами моїми ви зцілились.
Because we're talking about the anointing to preach, the anointing to heal.
Тому ми говорили про помазання, помазання проповідувати і помазання зціляти.
Amen. The prosperity Anointing.
Амінь. Про помазання процвітання, помазання примноження.
The anointing of increase. He said, I have anointings from 80 to 90.
Він сказав: я маю помазання з 80 до 90 років.
I have anointings from 90 to 100.
Я маю помазання для тих, кому 90 і 100 років.
And he said, I have anointings from 100 to 110.
Я маю помазання для тих, кому від 100 до 110.
And he said, I don't have
Але на землі в мене немає жодного з таких людей.
Now, let me open your eyes where, now that's kind of arbitrary.
І дозвольте мені пояснити вам це. І це сталося буквально кілька років тому.
But then just, I'm talking about just a couple of weeks ago, and I'm still praying, and here's what he showed me.
Я молився і дивився на це. І ось що він мені показав.
He said, Kenneth, do you know anybody that's been in the ministry for 90 years?
Господь запитав: Кеннете, чи знаєш ти когось, хто був в служінні 90 років?
Huh?
Що? Гаразд, порахуйте.
Okay, figure it out. I've been in the ministry 2 years.
На ту мить я був в служінні 52 роки.
I've got 38 more to go.
До 120 років мені залишилося ще 34 роки. Тоді порахуйте.
Do the math. Boy, that hit me right between the eyes.
Для мене це було як удар поміж очей.
It hit me in the heart.
Це увійшло прямо в моє серце.
Somebody that's been active and strong. I'm not talking about some weak old dried up old man.
Хтось, хто був би активний, сильний і здоровий. Я не говорю про слабкого чи виснаженого старого чоловіка.
Moses is my vision man.
Я орієнтуюся на Мойсея. Він в віці 120 років піднявся на гору Нево.
He climbed Mount Nebo at 120 years.
В віці 120 років.
Glory to God. Now, listen, doesn't that open up your thinking and your mind?
Слава Богу! І послухайте, хіба це не відкриває ваше мислення і ваш розум?
Been in the ministry
Бути в служінні 90 років.
glory to
Слава Богу!
Jerry and me
Ми з Джері на шляху до цього.
right along with Keith, glory to God.
Разом з Кейтом. Слава Богу!
Like Keith said, we gonna get so old, old people call us old.
Як сказав Кейт, ми станемо такими старими, що старі люди називатимуть нас старими.
<laughs> Anointing, say anointing.
Так, помазання, скажіть, помазання.
The burden removing, yoke destroying
Це сила живого Бога, яка знімає тягарі і знищує ярмо.
of the living God.
Я Кріс Твін, я пастор церкви на півночі Брізбена. Це моя чудова дружина Джил, і ми одружені вже 30 років. Що стосується того, щоб брати Слово Боже і дозволяти Слову Божому ставати частиною вашого життя і розвивати вашу віру, то я не вірю, що тут якось можна скоротити дорогу.
I don't believe there's any shortcut to really taking the word and allowing the word to become a part of your life.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Це те, що ми постійно чули від брата Коупленда.
Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. That's something that and as much as we'd love the microwave age to have shortcuts, there really isn't one.
І хоча ми звикли до всього у вік мікрохвильових пічок і такого іншого, що все робиться швидко, тут такий підхід не спрацює. Нам слід слухати Слово Боже, і віра приходить від слухання, а не від того, що ви один раз почули.
We have to hear the word. Faith comes by hearing and not having heard.
Я пам'ятаю, як брат Коупленд казав, що ви не можете жити спогадами про картоплю, тому нам потрібно їсти щось свіже щодня.
I remember Brother Copeland saying can't live with potato, so we've got to eat fresh every day.
Ось це слово.
That's that word. We don't live
Ми живемо не одним хлібом, а кожним словом.
Ти зробив у гаражі маленький стіл.
I sat at a desk garage and just started to, I actually knew the call of God on my life.
Я зробив у гаражі невеликий стіл і просто почав. Фактично, я знав те покликання Боже, яке було на моєму житті.
We celebrated times missionaries, but at that time and season, we had nowhere
Ми займалися служінням як місіонери. Але в той час і на тому етапі нам ніде було проповідувати і не було як такого служіння, яким ми могли б займатися.
ministry per se.
Тому я зробив собі стіл, фактично то були двері.
So I set up a desk,
Я взяв всі свої біблії, всі касети з проповідями і всі інші матеріали, які ми змогли отримати від місії Кеннета Коупленда.
and my Bibles, my tapes, get our hands on from Kenneth Copeland, and just saturated ourselves.
І я просто поглинав все це, просто насичував себе Словом Божим.
I wanted what
Мені хотілося мати те, про що навчав брат Коупленд.
I wanted to have in my own life, in my family, what faith could do for us.
Мені хотілося мати у моєму житті, в моїй сім'ї те, що могла зробити для нас віра. І я знав, що єдине, як це може статись, це коли ми будемо просякнуті Словом Божим.
The only way I knew
Тому ми просто вірно продовжували рухатись у цьому і досліджувати Слово Боже.
saturated. So we just faithfully kept on studying.
В той час сталися різні речі, які підвели нас до другого етапу служіння, коли ми зрештою розпочали церкву.
There was all sorts of dynamics that took place at that time that led us on into
Ми багато років були місіонерами, а тепер розпочали помісну церкву, і відтоді минуло 15 років.
sort of ministry finally. We had been missionaries for many years, but now we have begun
І ми застосовували і навчали всьому тому, чому насправді я був навчений братом Коуплендом.
15 and a half.
Я думаю, інколи навіть сьогодні люди хочуть, щоб у їхньому житті була розвинута віра.
But as we did that, we implemented and taught all the things that I had been taught from Brother Copeland.
Вони хочуть бути успішними в житті чи служінні, успішними в шлюбі, успішними в сім'ї, але вони хочуть робити це по-своєму.
I think sometimes people, even today, they want faith to be developed in their lives. They want to be successful in life, in ministry, successful marriage, successful children, but they want to do it their own way.
Тут не можна піти коротшою дорогою. Тому нам слід дозволити Слову Божому звучати у нашому житті.
There is no shortcut.
And so we've got to allow the Word of God to be ministered to our lives.
Нам слід приділяти йому увагу.
We've got to give attention to it.
Тому, коли ми маємо доступ до таких ресурсів, які досяжні нам через місію Кеннета Коупленда, чи то якісь послання на кожен день, проповіді на компакт-дисках, відеоматеріали, MP3, матеріали досяжні онлайн, це просто дивовижно.
And so when you come across a resource, resources like we have available to us daily devotionals, through the CDs, MP3s, the DVDs, the online resources that are available. It is such an amazing thing.
Всього пару кліків по клавіатурі, і нам так багато стає досяжним.
You type it really, we've got a responsibility
Насправді ми маємо відповідальність проявляти ініціативу і вкладати ці речі у свої вуха та очі, дозволяючи їм розвивати нашу віру.
to take the initiative to get those things into our ears, to let them faith.
І ми маємо свідоцтво як сім'я, коли не просто один чи двоє з нас, але ми всією сім'єю приймаємо це слово, приймаємо це служіння.
And as a family, we have a testimony one or two of us, but the whole family receiving that ministry.
Ми маємо дитячі матеріали місії Кеннета Коупленда, тому наші діти теж почали слухати Слово Боже, слухати про віру, розуміти, що воно говорить про фінанси, що означає бути людьми, які дають і приймають.
We materials, our children started to hear the word, hear faith, understand finances, understand what means
Тому це змінило всю нашу сім'ю.
And so it changed our entire family, it changed our how we
Це змінило наш погляд на служіння і на те, як ми його здійснювали. Всі наші діти знаходяться зараз у служінні, і наша сім'я отримала чудовий спадок віри, частково завдяки тому слову, яке було вкладене в нас.
our children are now in ministry. A wonderful that in part because
Ми віримо, що сім'ї покликані служити разом. Господь дав нам деякі стратегії в плані того, щоб виховувати наших дітей у цьому спадкові віри.
the Lord gave us some strategies in terms of bringing our children up in
Наші діти ніколи не бунтували, вони ніколи не відходили від Господа.
They never walked away from They've seen God provide.
Вони бачили, як Бог забезпечував, і вони бачили це у своєму особистому житті дуже реально. Навіщо їм від цього відвертатися? І сьогодні всі троє наших дітей знаходяться у повному служінні, люблять Господа, люблять Ісуса і служать Йому. Це так чудово. І ми можемо бачити, що це все завдяки тому спадкові віри, який є у нашій сім'ї. Всі троє наших дітей знаходяться у служінні, і ми можемо бачити, що все це завдяки тому насінню і тому вченню, яке ми отримали від Кеннета і Глорії Коупленд, і ми дуже вдячні за це.
The word of faith that was preached literally changed the nation.
Слово віри, яке проповідувалось в буквальному розумінні слова, змінило цю країну, і це сила Слова Божого, і це може статись де завгодно у цьому світі, включаючи вашу домівку.
And that's the power of God's word, and that can happen anywhere in the world, including at your house.
Амінь.
Amen? Now, our free product offer this week is a CD series entitled The Power of the Anointing by Brother Copeland.
Нагадую вам про безкоштовні тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту kcm.org.ua у розділі «Медіа».
You need to realize that God made it possible through Jesus to live free from every yoke of bondage that the devil would try to put on you.
Вам слід усвідомити, що Бог зробив це можливим через Ісуса, щоб ви могли жити вільними від всякого ярма рабства, яке буде намагатись накинути на вас диявол.
The anointing of God has healing, delivering, bondage breaking power that can impact you and people around you.
Помазання Боже має силу, яка зціляє, звільнює і розбиває рабство, і яка може впливати на вас і на людей навколо вас.
And this is a good series for you to have in your faith library.
Тому це дуже важлива тема. Тому заходьте на наш сайт і завантажуйте для себе безкоштовні тези цих передач.
So if you want it, all you have to do is go to kcm.org and request your free copy.
Заходьте на наш сайт kcm.org.ua, де ви можете знайти багато безкоштовних матеріалів, які допоможуть вам зростати у вірі.
If you need prayer for anything, I invite you to visit us online and fill out a prayer request or send us a letter, and our trained staff will agree with you in prayer according to the Word of God.
Ви можете також зв'язатись з нами, і ми помолимося разом з вами молитвою віри.
And while you're there on the website, you can find
Слово Боже приносить нам щось хороше. І коли ви опиняєтесь в атмосфері віри, це буде відкривати ваші очі і назавжди змінить ваше життя. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше 20 років місія Кеннета Коупленда освітлювала життя християн могутнім світлом Слова Божого. А тепер завдяки щоденних телепередач це світло стає все яскравіше. Кожен день Кенет Коупленд ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.